Доброго дня, з вами я, Валера. От хочу зняти ще одне відео вже при роботі котла. Бо в предыдущому я розказував як, що, до чого, скільки. Вот. От з нього при двох розпалах от стільки пепла. Ну, трошки є, можна так сказати. От сьогодні я розпалив, тому що вчора у нас випав сніг і, ну, сьогодні теж не дуже жарко. От вам відкрив, оце в мене шиберт регулювачний, зараз відкрив, щоб вам показати. От отак горить. Ярко і сильно. От як ви бачите, от тут ще одна труба, от. Телескоп. У мене от зараз перша проходить. Впирається в обжимочне кольцо і виїжджаєш до самого низу, от ця труба. Там, як ви бачите, шестерня, посередині отверстие на 16, щоб образувати під шестернею жар. І він вже далі буде роздавати. Так. От сьогодні я розпалив. От що у нас по температурі 63 градуса. Ну, я в діапазоні держу 65 десь до 70. Бо тому що менше 60 воно не горить, а починає притухати. То есть, ну, в подальшому ще хочу сюди поставити автоматику, щоб взагалі не бігати сюди, не заглядувати, а натиснув кнопочку, і воно собі виконує свою роботу. Там є і з защитою, і, то есть, як защитою, при превышении 85 градусів воно відключається, то есть починає його притушувати. І є така функція, як стоп насоса. Ну, то есть менше 28, десь до 28 градусів температура води падає, насос виключається, все гаситься. Тобто не працює, поки не прийдете, не виключите. Ну і не загрузите далі дров. Вот. Отак горить. От такий в мене. Ну от, ще два балона. Ще маємо робити у вигляді штраби. От в мене такий комін з стаканом обов'язково. І там я зробив самодільний флюгер, щоб мені не задувало в трубу, а за вітром Виходив дим. Ну, працює нормально. Так що вот такий котельчик работає. Ну, я думаю, автоматику поставимо, гірше від того не буде. Можна самодільну автоматику, або на базарі, або через інтернет придбаємо, поставимо і будемо грітися. Все, дякую вам.